Вау, класно! Ця половина залу, трошки оплески можна? Вау! Ця половина залу оплески! Балкон! Я е, в Києві виступаю не перший раз, але кожен раз, коли приїжджаю, дивуюся, бо це ну, трошки дивно для мене. Я з провінційного міста, місто Новояворівськ. І проблема яка, що у нас навіть магазини трошки відрізняються. Там в магазинах не питаються: добрий день, чи вам потрібен пакет, чи маєте карточку. Там питають: добрий день, що там ваша баба? Ходить ваша баба трошки чи ні? І ти кажеш, ходить. Вона каже, то чого не заходить? Провінційне місто трошки інакше, бо там люди взагалі по-іншому поводяться. Я сиджу на кухні, їм нікого не чіпаю. Приходить мама і каже, а що, їш ті сердельки? Я кажу їм, їж, їж. Що таке, муха з сердельками? Дякую, дякую. Ну. Приходить тато і каже, а що, він ті сердельки їсть? Мама каже, їсть. Я кажу, то я ще пюрешку їм. Що було не так з тим? Незрозуміло. Вони провінційні люди, але я радію, що взагалі вони почали користуватися смартфоном. Наприклад, моя мама дуже класний користувач смартфону, але вона це дуже по-дивному використовує. Вона може поїхати в село, сфоткати бабцю, скинути мені вайбер і написати «Наша бабця». Ну, що я маю відповідати на це? Правильно, мам, наша, наша. <laughs> Не загубіть, то наша бабця. <laughs> Не розумію, що це таке. Або може сфоткати якийсь пляцок і написати «Приїжджай». І я поїду. Якщо, дівчата, якщо хочете закадрити якогось пацана, просто фоткайте йому бабцю і пишіть «Приїжджай». Мама з, з любої фігні може до мене зателефонувати. Я сиджу на роботі, нарада. Дуже все серйозно. Шеф бігає, кричить. Мама, мама до мене дзвонить, і я не беру трубки, скидаю. Напише мені в вайбері, візьми срочно. Я піднімаю, мама каже, я зараз на секонд-хенді, є светр. Кажу, мам, блін, який светр, я на нараді. Вона каже, і збиваю зразу. Потім все, потім сиджу далі, мама знов дзвонить, я збиваю. Мама каже, срочно візьми. Я беру, мама каже, а, пляма на цьому светрі, не переживай, ні за що. Светра вже не треба. З любої фігні може до мене зателефонувати. Та, я взагалі цікавився, що мама шукає в телефонній книзі. Там, знаєте, ну, у нас пацанів одне, що ми шукаємо в телефонній книзі. Мені цікаво було, що мама шукає. Я відкрив мамі телефон, а там таке. Коли цього року Пасха буде? Таке. Чи можна хреститися лівою рукою, якщо зламав праву? Отаке мама шукає. І найбільше мене здивувало, мама шукає, як привітати вдову з днем народженням. Не розумію, для чого їй це, ну, можливо, ну, мали якісь наміри такі. Так, тата мого не такий телефон, тата мого взагалі е, є кнопочний телефон. Такий, там немає ніяких розваг на цьому телефоні, там навіть ігор нема, там з ігор хіба є ігор фасади, отаке.
І тата дуже цей скучний телефон, тато не, не вміє користуватися. Чогось мій тато, коли зразу телефон не бере, не піднімає трубки, зразу він чекає, поки телефон роздзвониться. Зараз. <laughs> Можна говорити. Так. Одного разу, одного разу моя мама, ще вернемося до мами. Одного разу моя мама, е, активний користувач смартфону, але одного разу взяла, включила прямий ефір на телефоні і не знала, як вийти. І триста маминих підписників дивилося, як стара, ну, старша жінка на телефоні просто виключає телефон. <laughs> На кухні виключає телефон. <laughs> І знаєте, що придумала? Взяла телефон, винесла на балкон, чекала, поки батарея сяде. Ну, розумно, доволі таки розумно, правда? А я тата, тата має такий телефон, не сенсорний, а кнопочний, я хочу його переконати, що він купив собі нормальний сенсорний телефон. А мого тата дуже важко переспорити, ну ужасно, з ним не можна спорити. Мій тато, знаєте, як може довести, наприклад, що Мерседес – це є краща машина за Б М В? Він так і каже, ну Тарас, Мерседес то є Мерседес. Я кажу, а Б М В? Б М В то Б М В. Кажу, окей, я поняв, зрозумів. Дуже чітко мені пояснили. Якби мій тато був якимось брокером і продавав би акції, він би був геніальний в тому. Він би казав, беріть наші акції, бо наші акції то є акції. Ти береш ті акції в руку, то відчувається, що ти щось трохи купив, то відчувається, беріть наші акції. З татом в мене, чесно кажучи, такі стосунки, бо ну, я з татом завжди сварився, коли в дитинстві недавно їхав з татом в машині і не працювало радіо. І я мусив весь час з ним говорити. Виявляється, нормальний мужик. Каже до мене, ну Тарас, а Тарас, покажи цю руку, яку ти ламав колись. Я кажу, я ніколи не ламав е, руки. Ногу. Я кажу, ніколи не ламав ноги. Кашляв, може, колись. Я кажу, ну кашляв. Він каже, ну я знаю, що щось було, щось було в тебе. Щось, якісь проблеми в тебе в житті були, я знаю це. Єдині в мене від, відносини класні з татом були, це коли я в дитинстві ходив татові по спині. Хто ходив татові по спині в дитинстві? Є. Погодьтеся, що це дуже дивний спосіб лікувати спину. Це то саме, що тебе боліла би голова, і ти такий старенький, а ну тако зі всої сили, от сюди. Є правила, як татові ходити по спині. По-перше, не можна на каблуках. Це... І ще є правило, що коли тато виходить з душу, не можна ходити, бо по помитому не можна ходити. Оце таке також правило. Дякую, дякую. Ми з татом сперечаємося часто про автомобілі, але насправді я їжджу маршруткою. Громадським транспортом, так що так трошки пафосніше звучить, громадський транспорт. І я нещодавно їхав в маршрутці, а я приколіст максимальний. Я думаю, передаю гроші десять гривень. Трошки квиток більше коштував. Я передаю десять гривень і кажу, ну якщо буде такий прикол, думаю собі. Даю десять гривень і кажу, за трьох. Жінка якась бере, каже, так то десять гривень. Я такий, там акція.
Та жінка бере, е, бере гроші, дає якомусь е, мужику, каже, за трьох. Мужик каже, та так десять гривень. Вона каже, акція? Мужик каже, яка акція, жінка? Він каже, мужчина, що я знаю? Вривається ще хтось в діалог. Не кричіть на мужчину, на жінку ніхто не кричить. Водій маршрутки, я висаджую зараз всіх! Бере гроші, каже, хто по акції передавав? Я не признався, було мені максимально соромно, не признався, що це я. Їду в маршрутці. Маршрутці краще їхати, бо можна собі випити деколи їхати алкогольному. Під алкогольним сп'янінням, до, до речі, дуже весело їхати в маршрутці. Мій тато, коли випиває, дуже лагідний. Він завжди гроші хоче дати, знаєте? Мама в дитинстві казала, там тато випив, ходи біля нього, може, якісь гроші дасть. Я так біля тата крутився, може би, якби тато більше пив, я би машину зараз мав, чесно кажучи. Я теж, коли, а я коли вип'ю, хочу зразу всім дівчатам вогники на сторіс слати, знаєте, оце в мене таке є. Є таке у вас, да? Кого знаю, кого не знаю. Такий, ну давай оці, ну давай ще оці, йоханий бабай, давай оці. Потім такий, оці, блін, хресна. Хресний вогник надіслав, уявляєте собі? І ще вона так в нас стоїть е, з внуком біля церкви. Що я хотів їй сказати цим? Незрозуміло. Так. І все, про дівчат хотів з вами поговорити. Що є, є дівчата, дівчина моя недавно до мене каже, хочу купити собі, кидає мені фотографію і каже, хочу купити собі таку футболку, буду в ній по хаті ходити. Я дивлюсь на футболку, сімсот гривень. По хаті ходити. В нас, пацанів, такого нема. В нас, пацанів, якщо ти п'яний прийшов, помився, футболкою витерся, потім цією футболкою підлогу повитирав, потім вдів, ліг спати. Зранку стаєш, ну такий, ну все, тепер по хаті в ній ходжу. Все, в загальному буду вам дякувати. Е, маєте гроші, не хлопайте ще, що ви зразу, блін, ви навчилися. Маєте гроші завжди на дорогі футболки і цінуйте батьків. Отаке фінальний результат мого виступу. Дякую. Дякую! З вами був Тарас Яремій! Дякую! Дякую! Ви неймовірні, класні! Дякую!